Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі, і я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео ми поговоримо про кількість речовини, про молі і чому маса атомна або молекулярна збігається з молярною масою. Значить, зразу зауважу, те, що я говоритиму, це буде дуже спрощена версія. Версія побудована строго на молях. Через те, що якщо розбиратися, як відбувалося все в реальності, там все запутано і, в принципі, для того, щоб все роз'яснити, щоб стало все геть-геть по своїх полочках, відео знімати десь на 1,5-2 години. Тому я просто в спрощеному вигляді подаю причини того, що відбулося і що таке моль і з чим його їдять. Тому прохання от в коментарях не дуже строго судити те, що розповідаю. Крок перший. В кінці, тобто в 1700-х роках, хіміки і фізики приходять до того, що потрібно застосовувати віса. При всяких обчисленнях слід використовувати віса, щоб говорити про однакові маси, однакову кількість речовини, тобто, ну, про якісь адекватні речі. Як наслідок, вони це інтенсивно починають застосовувати, але в їх нема універсального мірила, яке б могло зв'язати об'єм речовини, як газоподібної, об'єм рідини і масу. Тобто об'єм рідини і масу вони потихеньку до 1800 року учать ну, вводять величину таку, як ро, і в принципі це виходить одне й те саме. А от для газу там воно, ну, не підходить ця величина. <clears throat> Для того, щоб це спростити, вводиться така величина, як або ню, або n. Тобто кількість речовини, от універсальне як мірило, або універсальна величина, тобто ню або n, які називають моль. Моль або кількість речовини. Це що дає? Це дає можливість вченим порівнювати газоподібні речовини, рідкі і тверді. Так, значить, далі. Як вони знаходять моль? Вчені беруть і припускають, що оскільки там газоподібна речовина, там рідка, там тверда, відстань між молекулами, ну, знову ж таки, різна. У газах молекули знаходяться далеко одна від одної, в рідинах вони знаходяться ближче, тобто вони більш компактно розміщені, у твердому тілі вони щільненько напитані. І тут, оскільки в всіх трьох випадках знаходяться якісь часточки, знову ж таки, на той момент вчені твердо знають, що атом – це найменша частка речовини, вони Вирішують прив'язати моль до якоїсь кількості часток. Але тут постає до якої? Маса атома, вона дуже маленька, тобто, <clears throat> получається, ну, якщо атом це у нас 0, і тут якесь число на 10 у 23, ой, 23 грам. Тобто, ну, це геть-геть ні про що. Тобто, на багато-багато атомів, щоб це прив'язати. Ну, щоб використовувати іменно так. А тому вчені роблять наступним кроком. Вони беруть найлегший елемент. На той час, в принципі, як і зараз, це був елемент гідроген або, ну, проста речовина водень. Вони потихеньку встановлюють, що він складається з двох атомів, ну, це окрема історія, тобто вони встановлюють, що він складається з двох атомів, і вони беруть, понімають, два атоми, краще це буде 2 грами, щоб елемент становив, ну просто елемент гідроген був один. Тобто легше за його все одно нікого нема, от його візьмемо як мірало, і він буде 1 грам. Далі, знову ж таки, італійський вчений Авогадро, він якраз тоді доводив, що молекула, вона має складатися з кількох атомів, і він висчитав, що за нормальних умов, нормальними умовами він прийняв 0 градусів Цельсія або 273 градуси Кельвіна, зараз ще пишуть. Це одна й та сама температура, температура замерзання води. Тобто при температурі замерзання води і нормальному тиску або 760 міліметрів ртутного стовпчика. Чому 760? Значить, вчені, знову ж таки, задавались питанням, чи має вагу атмосфера. Для цього вони брали метрову стекляну трубку. А трубка, як лінійка, в нас зараз поділена теж була на міліметри. Цю трубку заповнювали вщент ртуттю і йшли на берег моря, тобто, щоб було на рівні моря, ставили цю трубку, трубка була занурена в посудину із ртуттю, і якщо атмосфера має тиск, вона буде на неї тиснуть, і ртуть просяде, і частина ртуті виділиться у посудину, і оскільки на посудину буде чинитися приблизно такий самий тиск, то коли тиски у трубці і в посудині зрівняються, це буде нормальним тиском. В результаті вони знаходять, що отут ртуть просідає на 24 см або 240 мм. Тобто 240 мм пропадає, 760 остається. Тому умови, знову ж таки, 0 градусів Цельсія і 760 мм ртутного стовпчика. Тобто це у нас пізніше воно буде трансформуватися в одну атмосферу.
Но, що нас цікавить? Перше, Авогадро знав, що гази взаємодіють між собою, їх об'єми, тобто гази, які між собою взаємодіють, їх об'єми відносяться як невеликі цілі числа. Тобто там 1 до 1, 1 до 2. І він бере і ну, зважує 2 грами водню, 2 грами через те, що він вважав, що молекула складається з двох атомів. Один атом вчені прийняли рівним 1 граму. Їх два штуки множимо на 2, виходить 2 грами. І почина при от таких умовах шукати, скільки важить 2 грами, тобто який об'єм займає 2 грами водню. В кінці кінців він приходить до числа 22,4 літри. Потім, знаючи розмір атома, то і розмір молекули, і, в принципі, масу, вони висчитують, що <clears throat> висчитують число Авогадро, яке буде дорівнювати 6,02 на 10 у 23 степені. І от оце число вони приймають як моль. Тобто вони вважають, що один моль речовини, будь-якої речовини, должен містити отаке число часток. А моль він буде позначатися як, ну, N або ню, і в молях вимірюватися. Це дає можливість нам далі зробити наступні перетворення. Тобто, що в нас кількість речовини буде дорівнювати об'єм до молярного об'єму або об'єму Авогадро. Тобто це наші 22,4 літра. Далі ми знаємо через кількість часток, що у нас кількість часток поділить на число Авогадро теж будуть молі. Далі, знову ж таки, тепер число молі вони зв'язують ще й масу і молярну масу. Тобто, знову ж таки, 2 грами – це 1 моль. Якщо ми знаємо масу, ми можемо знайти молі, і от, знаючи молі, ми можемо порівняти, кого більше, кого менше. Тобто, чи в вигляді часток, чи в вигляді там об'єму і маси. От так вчені прийшли до моля. Моль став універсальним мірилом, який давав можливість порівнювати різні величини. Тобто це те, як появився моль і для чого він. Далі. Оскільки ми <clears throat> масу всіх елементів вираховували відносно водню, тобто з гідрогену, тобто там перший час вираховувалось, в скільки раз елемент важчий за масу одного, ну, атома гідрогену або одного моля гідрогену. Оскільки атоми, то в нас там вводилась величина молекулярної маси, і вона була в атомних одиницях маси. Одна одиниця, атомна одиниця маси дорівнювала одному атому гідрогену, тобто або масі одного атома гідрогену. Тобто так було ізначально.
І далі, оскільки, знову ж таки, в нас це виходило на моль, в результаті в нас вийшло, що і якщо речовину важить уже у таких речах, які ми можемо пощупати, тобто не на рівні атома, а на рівні молекул, або на молярному об'ємі, тобто брати один моль і далі вже дивитися, то в нас вийшло грам на моль. Оскільки в нас, знову ж таки, брались одні й ті самі хімічні елементи, то в нас стало, що МР дорівнює М, тільки розмірність помінялась. Тому от молярна маса і молекулярна маса чисельно стали однакові. Це перший момент. Другий момент, з яким пильні учні задають питання, чому, знову ж таки, у природі, коли вивчають радіоактивність, є оксиген 16, є оксиген 17, є оксиген 18, <clears throat> а молекулярна маса або молярна маса оксигену у нас в таблиці 6, ой, вибачаюсь, 15,99. Тобто, з точки зору математики, якщо 16 це найменше, то молекулярна чи молярна маса атома оксигену должна бути, ну, 16 плюс, тобто 16, і ще щось. Причина в тому, що, знову ж таки, <clears throat> у нас поступово вимірювання змінювалися, і там уточнювалася точність одної атомної одиниці маси. Зразу це був гідроген, через те, що віса точніше зважити не дозволяли. Пізніше, в середині 19-го, началі 20-го століття, все важилось по 1,16 атома оксигену, і от тоді оксиген був рівно 16. Пізніше, в середині 20-го століття, коли ми почали будувати ядерні реактори, а в ядерних реакторах якраз атоми і молекули розкладаються. І, в принципі, якщо ми там десь трошки промахнемось, реактор перегріється, і в нас вийде Чорнобиль. Ну, тобто це, якщо так геть наглядно. А так, по факту, це буде вибух. Тобто Фукусіма, Чорнобиль, там в Америці теж була своя електростанція, яка вибухнула. Тому фізики попросили переуточнити і переуточнили значення однієї атомної одиниці маси. Зараз її беруть як 1/12 від ізотопа, тобто атома карбону, який має масу 12, і от відносно цього 1/12, через те, що маса однієї одиниці маси виходить найточніше. О, можливо, з часом його теж ще переглянуть. О, і як наслідок це приводить до того, що, в принципі, оксиген в таблиці не 16, а менше. Це перший крок. А другий крок, що, знову ж таки, всі ці маси, вони в кінці кінців переходять до числа 6,02 на 10 23. О, то просто, що точність оцеї однієї мірила атомів зростає, о, але от в базі лежить те саме число, і тому у нас виходить, знову ж таки, вони приблизно рівні якимсь величинам. О, але Оскільки ми міряємо елементи, і от в школі ну, на це не загострюють увагу, але коли вам говорять МР, тобто ви міряєте атоми, молекули, тобто поштучно. А коли ви говорите молі, у нас зразу отсила, тобто ми цього не робимо. У нас в голові мало б піти до цього числа, а далі переходить знову ж таки до того, що ми умовно брали гідроген рівним одиничці і брали таку масу, яку б ми могли зважити, і вона б дорівнювала теж одиниці, тобто одиниці виміру, тобто 1 граму. От тому у нас МР і М збігаються. Тобто от так приблизно це пояснюється. Знову ж таки, на практиці там йшло все набагато складніше, через те, що коли знаходили масу гідрогена, гідроген був найлегший. І там спорили, він з молекули складається з атома. Тобто там багато цікавих речей, ну цього я розказувати не буду, через те, що ну, відео сильно затягнеться. Тому от приблизно от такими моментами моль зв'язаний з молярною масою, а молярна і молекулярна маса тому от чисельно збігаються. Якщо є питання якісь, пишіть в коментарях, там, якщо треба, зніму ще одне відео. А поки що моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.